До повномасштабного вторгнення я був заступником командира батальйону в п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді в піхоті. Так, я особисто почав літати в сімнадцятому році на дроні. Піхота плюс дрони, у нас це було завжди поєднання. В нас в одних з найперших, два перших підрозділи, якщо не помиляюсь, з піхотних, це дев'яносто друга окрема штурмова бригада, отримувала в батальйоні першу взвод Б П Л А та першу роту Б П Л А. І ми, як піхот, як піхотний стандартний підрозділ, механізована бригада, також отримали, це був пілотний проєкт. Тобто в бригади вводили роти, почали масштабувати їх в батальйони, а ми отримали вже свою роту на той час, в звичайному лінійному батальйоні. Ну, спочатку мені запропонували бути командиром дронового з'єднання. Я відмовився, і на той час я вважав, що піхота – це все. І попросив, щоб мені дозволили створити піхотний полк, але при п'ятдесят четвертій механізованій бригаді. Через п'ять місяців моя думка кардинально змінилася і з приводу піхоти, і з приводу полка. І я прийшов до вищого керівництва з пропозицією та, по-перше, зробити безпілотні полки, а по-друге, я попросив, чи можна я очолю такі з цих полків. Але мені вже було повідомлено, що вони вже є, і почекай. І через тиждень мені сказали, вперед, в тебе все вийде. Я до двадцять другого року займався тренувкою. Я тренувався до того дня, коли почалась війна. І коли почалась війна, блядь, багатьох вона застала з опущеними штанами, мене особисто ні. І це я, звісно, був в шокі і в недоумінні, що почалась війна. Але, типу, нового для себе в глобальності я нічого не побачив. Міномети у мене стояли, гармати у мене стояли. І я, коли бачив ворога, відкривав вогонь миттєво. Звісно, звісно, я ніколи не бачив колону в тридцять одиниць. Я бачив її тільки на полігоні в широкому лані, коли це їхала моїх тридцять Б М П. А щоб це їхали чиїсь тридцять танків і вели по нам вогонь, такого я ніколи не бачив. Чесність і прозорість. Це, мабуть, найважливіші критерії, які є, які я вимагаю від людей, і я завжди намагаюся їм говорити тільки правду. Я можу взагалі нічого не сказати, але сказати, що там лафа і все у вас вийде, я таке не скажу. Я завжди краще навалю більше в гіршу сторону. І також вимагаю це від свого особового складу. Не, не переварюю брехунів та, ну, трусів нельзя сказати, це така сложна ситуація, але дивлячись де, якщо у мене дівчинка йде за чотири кілометри від лінії бойового зіткнення і запускає ці дрони, то коли мені двохметровий бугай розказує за вісім кілометрів, що це неможливо, ілі там, то я в це, звісно, не вірю.
Чим мене відрізняється? З цивілізованим підходом до особового складу. Я по-людськи все роблю. Я їх дітьми називаю. Я до них відношусь, вони живуть в таких же умовах, як і я. В нас в підрозділі не кадрова військова армія. Взагалі не кадрова. В нас нема всього згідно, відповідно. В нас є повага. Я звичайний хлопець з людей, з народу, звичайний. Нема в мене нічого такого, що нема в середньому, зараз вийдемо на вулицю, кожен другий такий, як я. Народився в Києві, жив на Троєщині, вчився в, в, в звичайній школі. Я не вимагаю людей від особового складу то, що не можу зробити я. Да, багато чого я не роблю, у мене вже посада інша, у мене лінія смуга фронту така, але вони не їздять за двадцять кілометрів в глибину до русських. <laughs> Ні. Коли наступає ворог, я відвожу своїх людей. Відвожу тільки тому, раніше не відводив, коли ворог наступав, я, я приймав бій. А тепер у мене зовсім інші задачі. Я маю їх від... якщо потрібно, я їх відвожу, займаю нові рубежі, нові оборони, і ми працюємо, працюємо далі. То у мене набагато більша живучість, набагато більша живучість. Бо я знаю, що таке спостережний пост, особисто знаю. Я знаю, що таке ел бе зе, і я знаю, що таке пілотна точка. Крайній раз я виїжджав на встановлення, на виставлення позиції вампірів, мабуть, півтора чи два місяці тому назад. Але я виїжджав. Тобто, коли у мене є, коли у мене зараз появляться мої заступники, я взагалі буду виїжджати постійно. Я не посилаю людей туди, я знаю Т Т Х засобів і намагаюсь володіти обстановкою по передньому краю. Завчора вбито двадцять сім військовослужбовців противника. Це сама лучша операція. Була в мене до цього ще одна найкраща, тридцять один був. Кращої операції не було в житті. Сьогодні вісімнадцять. Все інше фігня. Дуже швидка смуга, смуга оборони. Коли я був в піхоті, у мене була стала лінія оборони, я міг щось прогнозувати на три-чотири місяці вперед. Зараз я не маю такої розкоші, я постійно отримую якісь конкурси, мінімальні, але також отримую. Або зараз, я не, не можу зрозуміти, або зараз так розвиваються технології швидко, або в нас відкрились такі можливості. Тому дуже багато засобів, дуже багато кафедр, кафедр і напрямків, у мене просто не вистачає на все часу і людей. Або ворог нам диктує такі умови, що нам потрібно швидко адаптуватися, дуже швидко. Якщо раніше це було Mavic, fpv, Бомпер, зараз і П П О, і пошло, пішло, пошло, реби, все це, ну, дуже багато треба різних напрямків одночасно осваювати. Бо один, якщо ти захистишся від чогось одного, а будеш його розвивати, ти сильно програєш в іншому. Тобто це тут гонка за, на опереження йде. Або ми, або вони.
Та любити свою роботу. І щоб тебе не заставляли з-під палки. Я люблю ініціативних. Ну, це, мабуть, саме найголовніше. Всі. Ну, не можна нікого вибрати. Не можна. Е, оператор Б П Л А не взлетить без сапера, інженера, без спотера. Якщо хтось скаже повар кочегар, ну хтось має це також робити, бо тоді оператор буде сам собі готувати їсти. Без цього він також не поїде. Якщо е, не буде прикриття ребу, оператор далеко не заїде. От зараз буду набирати е, військовослужбовців на пилораму. Хто коли-небудь подумав, що такі люди прям критично необхідні? Мені необхідні. Бо якщо в мене двісті екіпажів, то в мене має бути сто бліндажів. Бліндажі потрібно чимось облаштовувати, десь потрібно брати пиломатеріали. Можна, звісно, викопати яму, нічого не класти всередині, ну, але це не наш формат. В мене має бути і стінки, і якісь полби бажано, б зима далі. Тому в залежності від вашого бачення. Якщо ви... Я вважаю, що в моїх екіпажах має бути майже все, або те, що ми можемо їх забезпечити, то нам тоді потрібні майже всі професії, які є. Хтось має машини ремонтувати, хтось має їх фарбувати. Навіть банально просто. Зараз я все формую взвод в тридцять людей, пожежників. Бо вони мають виїжджати і тушити пожежі, що наші, що цивільні, якщо ми десь стоїмо на локаціях або на війні. Бо місто Святогірськ, де ми знаходились сім місяців, після обстрілу, коли були пожежі, то одна або дві пожежні машини. А були такі дні, що і ліса горіли, і хати горіли. І виїжджали мій особовий склад, пожежники виїжджали і розділялись просто. Пожежники командували, куди нам краще їхати, де ми зможемо більше своє К К Д внести. Тому всі необхідні, я не можу вибирати. У мене навіть заступники мені зараз необхідні. В нашому підрозділі є два проекти, які я дуже активно пушу, особисто я. І вважаю, що вони змінять хід війни. Але ну, для розуміння, що це змінить хід війни, то завтра це не значить, що ми всіх виграємо. Але це, я вірю, що це зайде на озброєння всім, і ми покращимо наше положення, ну, наприклад, там, на три відсотки. Я вважаю, це буде прям вау, пушка. Тобто зірку смерті ніхто не придумає. Але новітнє потрібно щось роз... Не тільки засоби, а ще й доктрину потрібно розробляти. Мене не цікавить дрон, мене цікавить застосування цього дрона. Ми, ну, ми це все, ми комплекс робимо завжди цей. Тому, наприклад, у нас там дві заготовочки є. Побачимо, стрельнуть чи не стрельнуть там в найближчих там, півтора-два місяці.
Нічого не мотивує, взагалі мотивації нема. Так мене треба, не треба мене мотивувати, не треба. Я, це моя робота і це мій обов'язок. Хто-то, може, в дивані вважає, що йому, йому повинні, йому винні всі. Він не вам, не вам, він не винен нікого. Да він чорт. А чорт хуже петуха. Це, знаєте, фраза одного з фільму є. Тому моє бачення зовсім інше. Я зобов'язаний, і поки в мене є сили, я це буду робити на сьогоднішній день. Мене не потрібно мотивувати. У мене мотивуючих факторів три мільйона. У мене близько трьох тисяч людей, які мене мотивують.